Коли ми говоримо про культурні війни, ми зазвичай уявляємо сучасні політичні суперечки і інформаційні баталії. Але це поняття набагато глибше. Воно виросло з ідей італійського марксиста Антоніо Грамші, який, перебуваючи в тюрмі Муссоліні, намагався зрозуміти, чому революція не сталася там, де здавалася неминучою. Європа після Першої світової війни була виснажена, її інститути слабкі, а правлячі еліти втрачали вплив. Однак революція вибухнула не в індустріальній Італії чи Німеччині, а в аграрній Російській імперії. Шукаючи пояснення, Грамші дійшов до ідеї. Ключовим чинником є культура. Саме вона визначає, які цінності і ідеї суспільство приймає, а які відкидає. Погляд у минуле підтверджує його думки. Французька революція стала можливою завдяки десятиліттям просвітницької діяльності. Падіння комуністичних режимів у Центральній Європі супроводжувалося не тільки економічною кризою, а й руйнуванням віри у старі наративи. Навіть кінець С Р С Р був значною мірою кризою ідеології, а не лише матеріального занепаду. Грамші описував три сфери влади – політичну, економічну і культурну. Дві перші можна змінити тільки тоді, коли хитнеться третя. Культура – це фундамент, набір символів, міфів і уявлень, які створюють культурне ядро суспільства. Поки воно міцне, політичний порядок стабільний. Але підрив цього ядра – передумова будь-якої революції. Цей процес не виглядає як раптовий вибух. Грамші називав його молекулярним, повільним просуванням нових ідей, що осідають у свідомості людей через книги, фільми, статті чи щоденні розмови. Саме так народжується або руйнується гегемонія, стан, у якому суспільство добровільно погоджується з владою, її нормами і цінностями. Історія дає багато прикладів. Американський рух за громадянські права переміг не лише через протести, а й через культурні зміни, які впливали на масову свідомість. Рейганівська й Тетчерівська революція стали можливими після багаторічної інтелектуальної підготовки. Авторитарні режими сучасності приділяють особливу увагу контролю над інформацією, освітою та мистецтвом, добре розуміючи значення культурної гегемонії. Сьогоднішні культурні війни – це боротьба за ті самі смисли, звички і цінності. Інструменти стали сучаснішими, а логіка не змінилася. Великі політичні злами народжуються з маленьких змін у свідомості. І якщо ми хочемо зрозуміти майбутнє, треба придивлятися саме до цих непомітних процесів. Там формується те, що завтра стане новим порядком.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.